Активна політика на збільшення могутності Києва. Згідно із повістю временних літ, вже цього ж року князь здійснив свій перший військовий похід на землі племені В'ятичів. Вони проживали на територіях між річками Волга і Ока і були залежними від хозарського каганату, якому сплачували данину. Святослав вирішив підкорити їх Києву, адже це принесло б нове джерело коштів і поширило б впливи Русі далі на схід. Похід тривав кілька місяців і завершився для князя успішно. В'ятичі були підпорядковані Києву і стали сплачувати данину у його скарбницю. Це було першою перемогою Святослава, яка переконала, що Русь може претендувати не тільки на землі непідвладних племен, але й на володіння інших держав. Тож тепер його увага звернулася до величного хозарського каганату, який на той момент потерпав від нападів кочовиків із Азії. Русини прагнули встановити свій контроль над Керченською протокою і кубанськими землями, а далі просунутися до Каспійського моря. Це викликало занепокоєння у хозарського правителя Йосипа, який вважав, що русини можуть дійти навіть до арабських земель і Багдада. Але водночас із цим він був налаштований боротися із русинами і не дозволити їм здобути багаті на здобич регіони імперії. Згідно із свідченнями Нестора Літописця, Святослав здійснив свій похід на Хозар вже у 965 році. Але інші тогочасні джерела не містять про це жодних згадок, що ставить під сумнів його реальність, або принаймні участь у ньому київського князя. Але тим не менш, похід русинів все ж мав місце у ці роки, і це стало серйозним викликом для каганату, який фактично почав розпадатись. Одним із найзухваліших дій Святослава був похід на Херсонес. Він, зрештою, завершився великим відкупом, який були змушені заплатити візантійці. Цим вчинком Константинополь намагався відвернути увагу русинів від себе і натомість перемкнути її на Болгарію. Остання мала територіальні конфлікти із Візантією, а імператор намагався послабити її руками Святослава. Але київський князь мислив кардинально іншим чином. Він прагнув війни із Візантією для завоювання цілковитого панування на Чорному морі, а для цього готувався використати болгарські землі. Ще однією метою князя було посилити контроль Русі над міжнародною торгівлею, яка могла б забезпечити його оточення коштовними і рідкісними речами із далеких країв.